Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час хотіли первосвященики і книжники накласти руки на Ісуса, але боялися народу, бо зрозуміли, що проти них сказав цю притчу. І, назираючи за ним, вони послали підглядачів, що вдавали себе праведних, що його піймати на слові і видати начальству та владі намісника. Ті спитали його: Учителю, ми знаємо, що ти говориш і навчаєш правильно, і не дивишся на лице, але навчаєш Божої путі по правді. Чи годиться нам давати кесареві податок, чи ні? Бачачи їх лукавство, він промовив до них: покажіть мені динарій, чий на ньому образ і напис. Ті відповіли: кесарів. І він сказав їм: віддайте, отже, що кесареві кесареві, а що Боже Богові. І не могли піймати його перед людьми на слові, і, дивуючись його відповіді, замовкли.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Чий на ньому образ і напис? Ті відповіли: кесарів. І він сказав їм: віддайте, отже, що кесареві кесареві, а що Боже Богові. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як бачимо, далі на Ісуса книжники, фарисеї полюють, щоб піймати навіть на слові, щоб доказати, що Він протирічить їхньому навчанню, щоб засудити, щоб видати на якусь кару. Але бачимо, Ісус Христос сьогодні гарно відповідає їм, бо хотіли його зловити на слові, взяли монети і кажуть, кому маємо віддати? Каже, хто зображений? Кесар, ну то віддайте кесареві. І бачимо також, якщо ми візьмемо в руки монети, паперові гроші, ми бачимо зображення. Де б ми не були, в якій країні, є зображення видатних людей. І це свідчить про те, що вони щось осягнули в своєму житті і що про них пам'ятають і їх вшановують. І це є відбиток на цій купюрі. Коли заглянути в наше серце, в наше життя глибше і роздумати над книгою буття, то ми бачимо, що ми є створені на образ і подобу Божу, на образ Пресвятої Трійці. Прочитаємо в книзі буття: «Сотворімо їх на наш образ і подобу». Тобто Господь каже, сотворімо від імені Пресвятої Трійці.
І кожен з нас відображає Господа Бога. Кожен з нас є Його промінчиком в цьому житті. І кожен з нас повинен пам'ятати, що віддати Богові Боже – це означати віддати Богові своє життя, посвятити Його. Віддати Богові своє життя – це означає посвятити Його там, де ти перебуваєш. Наприклад, якщо я священник, то я віддаю себе Богові у священстві. Якщо одружений священник, то в першу чергу Богові віддаю, потім маю сім'ю, парафіян і інш-, і інших. І також молюся, щоб це світло проливалося на всіх. Якщо хтось десь працює на роботі, він повинен також світити тим світлом і показувати, що належить Богові. Тобто, де б ми не були, що б ми не робили, ми завжди повинні бути тими промінчиками, які свідчать, що ми є відблиском Божої слави, що ми є сотворені на образ і подобу Божу, щоб інші бачили наше світло, наше життя, наші вчинки, задумалися і сказали, як він так може, звідки в нього така любов, звідки в нього такий розум, як в ньому вміщається стільки милосердя. Бо якщо навіть взяти перших християн, то погани казали на них: дивіться, як вони любляться між собою. Це спонукало також їх більше задуматися. Хм, ми ж почитаємо інших богів, але ми не маємо такої любові між собою, як християни мають. Давайте, певно, що будемо шукати щось глибше копати. Тому і ми повинні копати глибше, щоби зрозуміти, що ми є образом і подобою Божою, і не дозволити дияволові стерти цей образ і подобу Божу з нашого життя, відновлювати цей образ і подобу у сповіді. Собі постановити раз в місяць або навіть частіше приходити до сповіді, очищати своє серце, очищати свої думки, розум від всього, що нас обтяжує, від зла, і наповняти наше життя Духом Святим. Як кажуть святі Отці, ми повинні стягувати Святого Духа в наше життя. Як ми закликаємо в молитві: Царю Небесний, прийди і вселися в нас, то робімо гідне помешкання для Пресвятої Трійці в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!